Друзі, дивіться, зламався в мене мій палець порований. Я прийшов в амбулансі. Зараз я в амбулансі. Покажу, як все тут відбувається. Я тут приймаю швидка медична допомога. Прямо піді мною таке вікно, ти до нього приходиш, тебе приймають, записують твою страхову. І далі відправляють на От сюди. Ти чекаєш тут. Ти маєш тут досить довго чекати. Ну, Приблизно це година-дві. От мені зараз повезло вечір. Дев'ятий вечора я чекав там всього півгодини. І зараз буду приходити на прия. Далі все покажу. Хто думає, так? Да? No? Okay. Verstehen Sie mich? Ja, Englisch. Okay. Ich verstehe keine Deutsch. Okay. Was hat das mit dem Auto zu tun? Just a moment. Okay. Take a seat. What happened? Так, поки лікар пішов, покажу вам, як виглядає швидка допомога. Значить, тут пульт, який керує повністю палатою процесом. процесами. Тут це моє коло, яку я тут купив в автоматі. Тут вони бачать повністю всю історію. Про мене, вставляють собі чіп-карту і все бачать. Купа-купа різних методів дослідження. Тут мене мені тільки що перемірили все, що могли. Навіть те, що не треба міряти. Одразу тут все є для тестів, для того, щоб взяти кров різні аналізи, взяти і так далі. Зараз спробую пройтись. Трошечки тут якось так позніматися. Тут отак палати, де люди також лежать на огляді. Бачите, вони так лежать і чекають своєї черги, коли їх оглянуть. Так, спробуємо піти далі. Тут місце, де одразу можуть положити і зробити тобі лежачим МРТ повністю по колу. Так, тут, тут навіть оперувати можуть. Це я точно знає, тут прямо оперують. Тут є отакі такі крісла для пересування, якщо тобі незручно пересуватись. Тут на комп'ютерах врачі збираються і в цьому місці отак прямо у них конціліум сіла. І вони стоять і вирішують, кого як лікувати, що кому призначати. А, тобто тебе звідси не випустять, поки не вирішать, як найкращим методом тебе лікувати, і це будуть вирішувати декілька лікарів, реально ну, професійне зброюся. Я знову в цій кімнаті і зараз буду чекати приходу лікаря. І подивимося мені скаже про зараз мою руку. Потім потрібно лежати. Ну я, я ліг, можна сидіти, що хочеш і чекати доктора. Я вже чекаю доктора годину а минуло раз, коли мене привезли, я чекав дві з половиною години найбільше, поки мене відправлять в палату. Це ж просто лежиш і чекаєш. Алло. Так, мене відвели, зробила рентген. До речі, Рінген гарний. У мене тут гарна консолідація, тільки палець дійсно викинули в сторону. Мені треба ставити ендопротез сюди. І мені тепер треба знову сидіти тут і чекати доктора. Це буде довго, п'ять довго. Так, прийшов доктор.